Люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються.
Проєкт «Помічники Святого Миколая» реалізується вже понад 10 років. Зі святом вітають дітей у прифронтових громадах, куди зазвичай волонтери і аніматори не доїжджають. А сьогодні представники міжнародної громадської організації «Ротарі» влаштували свято для військових.
Я безпосередньо приймаю участь третій рік. Перший рік як військовий вже ЗСУ, маю відпустку і також приєднався до проєкту. Дірк Люстіг, наш Святий Миколай, громадянин Швейцарії, Юлія Павіченко з Харкова. Ми всі ротарійці, громадські активісти, які реалізують проекти для дітей, для людей, для суспільства. Нам запропонували цього року привітати героїв наших поранених. Ми з задоволенням прийняли цю пропозицію.
Директорка Криворізького молодіжного центру Ніна Ляшенко каже, раді були долучитися до святкової акції.
Хочеться їх привітати словами вдячності, побажати їм міцного здоров'я, наснаги, щоб вони наша сила, наша міцність, наша надія на майбутнє. Сьогодні колективи нашого міста поздоровлять разом з ротарійцями, які до цього завітали на наш захід.
Андрій у лікарні з запаленням легенів, на фронті добровольцем з початку повномасштабної війни.
Воював у 17-й окремій танковій бригаді, був стрільцом, санітаром. Є люди, яким допоміг. Получив кучу поранень осколкових. Було дуже приємно, коли 6 числа на День Збройних сил нас поздравляли лікарі. Це підтримує дух військових. Скорішого закінчення війни, миру та спокою в нашій країні.
Тут начебто все просто, для творчості є простір, а КБК, гранати й лопата.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.